Працівники КП «Харківводоканал» майже завершили традиційну підготовку внутрішньобудинкових систем до зимового періоду. І хоча, зазначають, цьогоріч довелося швидко адаптуватися до роботи у прифронтовому місті, на її якість це аж ніяк не вплинуло. До того ж, дотримуються і графіку. Наразі, констатують працівники, залишилося виконати лише чверть від запланованого.
Є близько сотні будинків, де ще немає впевненості, що в них буде запущена теплова енергія, вони будуть отаплюватися, і у них будуть закриті контура, і в них будуть заселятися люди.
Активно готують до зими й мережі водопроводного господарства. Фахівці запевняють, попри складну економічну ситуацію та постійні обстріли, усі об'єкти надійно функціонуватимуть. До того ж, комунальники вже звикли швидко усувати наслідки ворожих прильотів.
Мы и меняли трубы под обстрелами. В бронежилетах ребята работали в котлованах, занимались монтажом труб. Были даже случаи, когда были рядом обстрелы.
На даний момент і насосні станції ми виконали вже порядка 60-65% готові. Замінили і трубопроводи, які необхідно, виконали ремонт запірної арматури, провели ревізію, ремонт електрохазяйства і так далі.
Також, додає Завада, замінили близько 140 гідрантів і ще майже півтисячі відремонтували. Вони, пояснює, вкрай необхідні, аби оперативно гасити пожежі. А наразі через ворожі обстріли загоряння виникають доволі часто. Загалом повністю завершити підготовку до зимового періоду фахівці планують до кінця серпня. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Харьковские известия.